Ну а столична поліція шукає юнака, який намагався підпалити прапорці пам'ятні на Майдані Незалежності. Відео з'явилося у соцмережах. На ньому молодик обливає прапорці на алеї пам'яті рідиною для розпалювання вогнища і намагається їх підпалити. При цьому хлопець каже, що згорить прапорець краще, аніж уся країна. На Миколаївщині ТЦК анулював відстрочку працівнику критично важливого підприємства попри бронювання. Написав про це народний депутат України Олександр Федієнко. На його запит Миколаївський обласний центр комплектування повідомив, що діє в межах чинного законодавства. При цьому парламентар наголосив, що демобілізувати таку людину тепер неможливо, а отже підприємство втратило цінного і критично важливого працівника, а вся система бронювання довіру від підприємств, які в межах чинного законодавства бронюють критично важливих працівників.